двадцять п'ятого травня на позачергових виборах президента України інформаційна служба телевізійних новин Вінниччини працюватиме у посиленому режимі. За процесом волевиявлення в ефірі В Д Т спостерігайте у спецвипусках Т Н В.
Дивіться нас о дванадцятій п'ятдесят, чотирнадцятій, шістнадцятій, дев'ятнадцятій та підсумковий випуск о двадцять першій тридцять.
Крім того, до вашої уваги прямоефірний телемарафон «Вибори президента двадцять чотирнадцять».
Інформація у динаміці, найгарячіші обговорення експертів та компетентна думка фахівців.
Також до розмови студії приєднаються провідні журналісти півдня та сходу країни.
Дивіться прямі включення на каналі В Д Т о шістнадцятій двадцять, сімнадцятій тридцять п'ять та о дев'ятнадцятій двадцять п'ять.
Не будьте байдужими, станьте безпосереднім учасником виборчого процесу.
Від вас залежить доля України.